Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав США продемонструвати лідерство. Він назвав ситуацію із неможливістю Конгресу ухвалити допомогу Україні дуже заплутаною. Проте, за словами Кулеби, обидві сторони активно шукають вирішення цієї ситуації. І дискусія сфокусована на якнайшвидшому ухваленні проєкту. Почуємо.
Я вчора вночі отримав останній звіт з Вашингтона про можливі сценарії розвитку подій. І, ну, деякі сценарії нагадують гостросюжетний детектив. Тобто все дуже заплутано, залежить від багатьох факторів і може рухатися прямо, вліво, вправо. Я думаю, що питання якогось базового сценарію, воно зараз дуже актуальне для самого Конгресу США, тому що все настільки щільно і заплуталося там всередині, що конгресменам самим і сенаторам треба визначитися з якимось базовим сценарієм руху.
Руслан Осипенко, український дипломат, експерт міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Як ви дивитесь на ситуацію з голосуванням в американському конгресі, від якої ми напряму залежимо?
Ну, тут нічого заплутаного, чесно кажучи. Зрозуміло, що Трамп блокує цю допомогу для України, і питання українське, воно з питання, яке об'єднувало дві палати і дві партії, воно почало роз'єднувати дві палати і дві партії. І ми побачимо, демократи роблять крок у відповідь республіканцям. Вони хочуть винести допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню окремо, тому що перед цим республіканці ж, пам'ятаєте, пов'язували внутрішні питання, казали, що треба вирішити спочатку внутрішні питання, а потім зовнішні. Так от вони об'єднують, щоб продемонструвати, підсвітити те, що це питання політизоване. Не проголосують же без кордону, просто допомогу Україні. Ну, це вже відомо заздалегідь, не потрібно там ніякі сценарії розглядати. От. Це робиться для того, щоб просто підсвітити, що республіканці просто політизували це, зробили з цього інструмент передвиборчої боротьби для Трампа і будуть затягувати цей процес. Ну, тут все зрозуміло. А Трампу потрібно шоу для того, щоб посісти на популістських таких слоганах, посісти крісло президента, а не сісти у довічне ув'язнення. От, тому для мене, ну, це очевидно.
Чи можна спрогнозувати перспективу цього сьогоднішнього голосування? Тому що це знаєте, буде базуватися на тому попередньому голосуванню. Досить скептично говорили про ймовірність прийняття тієї ініціативи. І, власне, так сталося. Ми напередодні ввечері це побачили. Як і з цією?
Ну, якщо не буде феномена філіжанки кави, яка була там у Європейській Раді, пам'ятаєте, коли Орбан вийшов пити каву? Якщо не буде цього феномену якогось, то, ну, я даю там 99%, що не проголосують за цю допомогу. Тому що, як я сказав раніше, це стало важелем тиску. Трамп зрозумів слабке місце демократів, куди можна бити і використовувати це як важель тиску в своїй передвиборчій боротьбі. Тому він буде затягувати, він буде погрожувати, використовувати різні засоби для того, щоб не голосували республіканці.
Якщо так буде, що далі, на вашу думку, як може розвиватися сценарій?
Ну, взагалі тренди дуже мінливі. Ви знаєте, до грудня 23-го року я був дуже скептичний, що ми втратимо допомогу і європейську, і американську. Видається, що тільки половину американці затягують допомогу. Європейці пішли, взяли на себе ініціативу і все-таки пішли, прийняли історичне рішення, дали нам зелене світло на початок перемовин з Європейським Союзом, продемонструвавши відповідь Москві на ультиматум. Потім проголосували за 50 мільярдів. Я думаю, що вони за військовий фонд також проголосують. Але цього недостатньо. Європейської допомоги недостатньо буде фізично, а плюс до того руйнується ж солідарність євроатлантична. Ми протистоїмо блоку російсько-китайському, і нам треба було солідарність зберігати в трьох точках: Україна всередині, Європа всередині і Сполучені Штати всередині, і єдність цих трьох точок. Якщо втрачається єдність всередині однієї з точок або між цими точками, тоді, ну, ми послаблюємося, блок послаблюється, і тоді проблеми будуть і в Україні в першу чергу, тому що вона на передовій. Вона платить кров'ю своїх українців за оці рішення, за затягування і неприйняття необхідних рішень. Але це також удар і по Сполучених Штатах, по їхньому авторитету. Це зворотній відлік. Чим більше вони будуть затягувати і гратися в політику, тим більше їх міжнародне реноме буде падати. І лідерська роль у вільному світі, як країни-лідера, локомотива вільного світу.
А що може це стримати? Тому що ми сьогодні вже згадували цю емоційну таку реакцію чинного президента Джо Байдена, коли він говорив про те, що ну фактично, якщо ми ніби відступаємо або програємо, то так виходить, ніби Росія виграє. Це вже є таке емоційне, але визнання того, про що ви зараз сказали.
Він просто натякнув прямий зв'язок, що Трамп грає на боці Путіна. От і все з дипломатичної мови перекладаю, що затягуванням цього процесу Трамп підіграє Путіну. І не дарма цей кореспондент Такер Карлсон там перебуває як посильний від Трампа. Я переконаний, що він як посильний від Трампа поїхав до Путіна, там бере інтерв'ю, привезе якісь варіанти там закінчення війни від Путіна або ще якісь пропозиції там допомогти йому виграти гонку президентську. Ну, це очевидні речі. Тому ми бачимо, що якось вони, ну, воліють до розширення і поглиблення своїх контактів.
А як виборці республіканської партії можуть відреагувати на ці контакти Трампа з Путіним?
По-різному, дивіться, оця група MAGA, Make America Great Again, вони складають десь 15-20%, як кажуть експерти, у республіканському крилі. І тому, але це крило, воно проактивне, воно агресивне і воно фактично впливає на всіх решту республіканців. Якщо казати про конгресменів, вони дивляться на Трампа, знають, що він поставив все на карту, для нього це останні вибори, він або виграв, або програв. І тому вони орієнтуються, дивляться, як за нього голосують в Штатах. За його підтримують в окремих штатах, і вони бачать в ньому локомотива, який затягне всю республіканську партію у вертикаль влади. Тобто навіщо пручатися, навіщо там змагатися, якщо Трамп прийде, він затягне, ну, більшість республіканців потраплять у владу. Тому вони фактично здають свої штати, як було, як Рон Десантіс там і інші, кажуть, ми всі за Трампа, як спікер Нижньої палати каже, ну, напряму став. Він має, скажімо так, ну, рівновіддалено знаходитись і від демократів, і від республіканців, він же спікер Нижньої палати, а він чітко став, каже, я буду підтримувати Трампа. Тобто, очевидно, дав сигнали, яку політику він буде проводити.
А чому для Трампа це останні вибори? Це через вік?
Ну, через вік і два терміни вони, більше двох термінів президентського, ну, немає по Конституції, вони не мають там керувати. Це раз, якщо Трамп не прийде і не зруйнує демократію американську зсередини і не переобереться, як Сі Цзіньпін там на третій термін.
Ну, це теж такі, знаєте, виклики, в тому числі і для ось цієї сталості американської, про що, або на що точніше, теж натякає, як ви оцінили це, чинний президент Джо Байден в таких своїх емоційних реакціях. Дякуємо вам за те, що знайшли час і пояснили нам ось цю ситуацію. Руслан Осипенко, нагадаю, український дипломат, експерт-міжнародник, з нами на відеозв'язку.